Кума, скільки можна чекати свого принца на білому коні? Ти подивися, на кого ти стала схожа. Ти ж уся жиром заросла. А я не принца на білому коні чекаю, а скульптора. Не зрозуміло. Це ще якого скульптора? А такого, який звільнить мене гарну і струнку з ув'язнення жиру. Сидять на кухні дві куми, випивають, вже такі гарненькі, і тут одна каже іншій: "Уявляєш, у мого чоловіка член, як у жеребця". Тут на кухню з кімнати заходить чоловік і до дружини: "А ну розповідай, сучка, звідки ти це знаєш, який у жеребця член?" Подружився Петенька з Машенькою, а Вовочку в куми взяв. І ось один раз сидять вони бухають, а Вовочка й каже: "Слухай, Петруха, ти мені, звісно, кум, але у мене на твою Машку ще зі школи стоїть". Здивувався Петюня і запитує: "Що, хочеш її?" "Хочу". "Ну тоді давай зробимо так. Загадку відгадаєш? Я тобі разок дозволю". "Добре, давай загадку свою, загадуй". Чому молдавани не їдять болгарські помідори? Тому що вони у них не ростуть. Неправильно. Просто у них голова в банку не пролазить. Дружина не очікувала, що її пропозиція піти погуляти із шариком чоловік сприйме буквально, і вони удвох прогуляють його зарплату.